Як безпечно отримувати свій товар з Китаю та не втратити своїх грошей? Я завжди усім своїм клієнтам говорю, щоб вони ніколи наперед не оплачували стовідсоткову вартість товару. Давайте роздивимося, чому. Перше, що ми маємо зробити перед оплатою, ми повинні перевірити нашого постачальника чи виробника по внутрішнім базам Китаю. Друге – це перевірка відгуків від вже діючих клієнтів нашого постачальника. Та третє – це ми маємо подивитися, чи в нього немає правопорушень закону у Китаї та чи сплачує він свої податки. І коли в нас вже мова йде за оплату, ми першу частину вносимо не більше тридцяти відсотків. Інша частина за товар вноситься вже по факту готовності вашого товару та його перевірки. Для того, щоб це зробити, вам потрібно мати своє довірене лице в Китаї. Не варто цього боятися, в будь-якому випадку ви будете у плюсі. Підписуйся та забирай свій безкоштовний чек-лист по роботі з Китаєм у дві тисячі двадцять четвертому році.